В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Другий день зелених свят Пресвятої Животворящої Нероздільної Троїці. Це питання є надзвичайно важливе, дорогі браття і сестри, тому що Троїця була нараз каменем спотикання, коли людина хотіла своїм розумом, навіть своїм людським інтелектом усвідомити, збагнути, як то є один Бог в трьох особах. Є певні речі, які ми маємо приймати серцем дитини, вірою дитини. Бо якщо ми хочемо певні речі прийняти розумом, інтелектом, то навіть в тому випадку така людина мусить бути дуже глибокої віри, покори і смирення. Бо якщо немає смирення і покори, якщо є тільки мій інтелект, мій розум, то з того скористає дуже скоро диявол. І впродовж віків той диявол користав з Арія, Нестора, засновник свідків Єгови Чарльз Руссо і багато інших, які сказали, ні, то церква помилялася, то є так неможливо. Інші казали, неможливо, як то можна поєднати Бог є любов і що буде існувати пекло. Тобто людина тоді своїм інтелектом, розумом хоче війти і стати мудрішою за Бога. Або сказати, ні, ви не розумієте, так, як то хотів пояснити і дати нам Господь Бог. І тому мало самого інтелекту, мало самого розуму, дорогі браття і сестри. До того мусить бути що? Покора і смирення. Якщо ці чесноти є, ну то тоді наш інтелект не зблудить, не зійде з доброї дороги. Але якщо немає покори і смирення, то ми обов'язково поблудимо. А скажемо так, а не так, і завжди ми відійдемо від правди, від істини. І тому нараз ті правди вічні, тяжкі для нашого пізнання, для нашого розуміння, ми завжди мусимо підкоряти Божій волі. Так є написано в Святому Письмі? Так є. Так вчить церква? Так вчить. Значить, це для мене є святе. Я не можу тут провадити дебатів, а я хочу, а мені подобається, а мені не подобається, а може то має бути по-іншому. Ні. Коли такі думки до нас приходять, напосідають на нас, звичайно, що це є спокуса диявола. Ну і таких спокус ми можемо бачити дуже-дуже багато. А є той світ інший. А чому мама, тато не прийшли, не сказали мені, як там є, що там є? Отака хлопська філософія. Є вчених філософія, але, знаєте, є хлопська філософія. Хлоп на своєму рівні розсуждує про великі речі. Так? Як казав один священик, що проповідь апостола Петра. Апостол Петро шукав, і всі апостоли шукали вірних, проповідували, так? Бо був той час. Тепер вірні шукають душпастирів. Все помінялося, розумієте, в тому житті. Але суть нинішньої урочистості – Пресвята Троїця. Як можемо окреслити одним словом? Одним словом можемо окреслити, це є союз любові, основа любові. І тому Йоанн Богослов, як роздумував над тим таїнством Бога, хто є Бог? Ну хто він є? То він окреслив одним словом: Бог – то любов. Ісус Христос ясно і виразно сказав на Тайній вечері: якщо ви моїми є учнями, хай любов буде між вами. Світ пізнає, що ви є моїми учнями, коли будете любити один одного. А від мене, як людина, що залежить? Ну що залежить? Залежить дуже багато. Наскільки я розумію свого Творця, наскільки я серйозно підходжу в справах святої віри.
Бо часто ми не маємо, дорогі браття і сестри, загального розуміння, ким є Бог, а ким є я. Ну, само собою, то сталося впродовж віків. Людина блуде. Людина блудить, коли немає тої правди, тої істини. І людина попадає в різні блуди, коли відкидає Слово Боже і правду Божу. І ті блуди є навіть такі страшні, що людина себе ставить і так принижує. Но Бог сотворив чоловіка і жінку. Бог сотворив всесвіт. А сьогоднішня людина каже, ні, я не він, я не вона, я воно. Це приниження людської гідності. Сама людина себе принижує. Вона не розуміє, ким вона є. Людина шукає, ким вона є, що вона робить в тому світі, для чого вона живе, яка її ціль, яка її мета. І коли забрати Слово Боже від людини, людина йде в пропасть, людина йде в темряву, людина йде в провалля. І тут ми мусимо знати ясну і виразну ціль перед собою. І вже в Старому Завіті псальмопівець, особливо цар Давид, він наголошує на цьому. Добре воно Господа прославляти в псальмах, співати Твоєму імені Всевишній, звіщати вранці Твою милість, ночами Твою вірність, на десятиструнній гарфі і на цитрі, і піснями на гуслах. Тобто псальмопівець Давид каже, добре воно Господа прославляти в псальмах і співати імени Твоєму Всевишній, звіщати вранці Твою милість. Чому звіщаємо вранці милість? Що Бог дав переночувати нам ніч, так? А ночами Твою вірність. Бо Ти веселиш мене, о Господи, учинками Твоїми. Які великі Твої діла, Господи, думки Твої вельми глибокі. Безумний не знає, дурень того не розуміє. Безумний не знає, а дурень того не розуміє. І так воно є. Їм здається, що вони дуже мудрі, що вони шукають, хто вони є, хто я є. Безумний і дурні.
Бо їхній розум, їхній інтелект, і вони погублять себе в тому пошуку. Не тільки себе, але вони ще інших, дорогі браття і сестри, поведуть до цієї страшної згуби. І тому псальмопівець Давид неустанно акцентує: ходіть, заспіваймо Господеві, воскликнім скелі нашого спасіння, ходім перед Нього з хвалою і піснями Йому воскликнім, бо Господь Бог, Бог великий, і Цар великий над всіма багатими. У Його руках землі глибинь і верхи гір йому належить, море Його, бо то Він витворив його і сушу його рук сотворив. Ходіть, поклонімся і припадем низько, припадім на коліна перед Господом, Творцем нашим. Тобто в псальмах ми неустанно, дорогі браття і сестри, чуємо про славу Господа Бога. Благослови, душа моя, Господа, і всім своїм життям прославляй Бога, Творця свого. Господь царює, земля хай веселиться, хай радіють острові велика сила, хмара темрява навколо нього. Співайте Господеві нову пісню, бо Він учинив чуда. І неустанно, дорогі браття і сестри, в псальмах ми чуємо оту прославу Всевишнього Господа Бога. Ликуйте перед Господом уся земля, служіть Господеві з радістю, увійдіть перед Його обличчя веселі. І як ми вже сказали, благослови душа моя Господа, і все нутро моє Його святе ім'я. Благослови душа моя Господа і не забувай усіх добродійств, які Він вчинив для себе. Отже, що таке людське життя? І хто є такий Господь Бог? Бог є творець всесвіту. Все, що повстало, не повстало без Нього. І я без Його благословення не явився на цій землі. І кожна душа після відходу з того світу, вона стане перед Творцем і має дати відповідь за своє прожите життя.
І тепер, дорогі браття і сестри, застановімося. А яка то є прослава Господа Бога у моєму житті? Як я, моя сім'я, мій народ прославляє Бога в своєму житті? Та як псалмопівець Давид сказав: зранку дякуй і прославляй Бога, і вночі, коли проснешся, хай твоя душа прославляє Творця. А тепер запитаємо, скільки я часу в своєму житті уділяю на прославу імени Господа Бога, Пресвятої Животворящої Нероздільної Троїці? Ми часто маємо більше питань до Пана Бога, ніж Його прославляємо. Бо завжди є хтось хворий, хтось є немічний, якісь питання, земні речі. І це все навалюємо Господа Бога. Мені треба, мені допоможи, мене вислухай, мене зрозумій. А що Бог від тебе отримує? Що Бог від мене отримує, дорогі браття і сестри? Яка то є прослава в моєму житті Бога в Троїці Святій Єдиного? І то псалмопівець каже: хваліть Господа. Все живе, птахи, звірі, ліси, діброви, хмари, урагани, громи, сніг, лід, все хваліть Господа Бога. І все сотворіння, і та пташка, яка рано встає, ми чуємо її спів. Спів птаха, спів соловейка, який прославляє Бога, свого Творця. І грім, і природа, і дерева, і ті квіти, які випускають з себе той аромат, приємний запах. Все прославляє Творця, все йому служить і все його слухає. Сонце, місяць, зорі, планети, весь космос і всесвіт слухає і є підчинений йому. Уявіть собі, якби сонце чи інші планети на секунду відійшли від слухання Бога, що би сталося? Всесвітня катастрофа. Все є підчинено Творцем, все славить і прославляє Бога. Але тільки, на жаль, оте творіння, яке є вінцем творива Господа Бога, воно часто є таке ліниве, часто є таке байдуже, часто є таке високомірне і каже, тільки просить, а на все дякує, Я вже не говорю про прославу Господа Бога. Ми навіть, християни, не розуміємо до кінця того значення того слова прославляти Бога, дякувати Богу, адорувати Бога, возвеличувати Богу, бути вдячним Богу в Тройці Святій Єдиному. Ми часто густо не розуміємо, що це означає. То так деколи виходить, що не ми є боржники в очах Пана Бога, а то Господь Бог є боржником в наших очах. Оце є блуд. А скажіть, яка то найбільша прослава Господа Бога? Ну, само собою, як ми говорили, що кожна людина, вставши рано, вона має дякувати Господу Богу, приступивши до роботи, просити благословення, після скінчення роботи, на закінчення дня, дякувати і прославляти Бога. Але найбільшою прославою Господа Бога що є? Свята літургія. Служба Божа починається словами прослави. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Тобто служба Божа – це є найвищий степінь прослави Бога в Тройці Святій Єдиної. А тепер скажіть, скільки людей в неділю і свята опускають службі Божій? Скільки є річників, які на великі свята тільки приходять до церкви? Які живуть без Бога, які взагалі є далекі від того розуміння прослави Господа Бога. І якщо ми не прославляємо Бога, якщо ми не адоруємо Господа Бога, якщо ми є далекі від Бога, ну то що ми можемо надіятися, дорогі браття і сестри, про які ласки, про яке добро від Господа Бога? І чи маємо, властиво, ту моральну сміливість щось від Нього вимагати, щось від Нього хотіти? Якщо ми є далекі такі, і в наших сім'ях, в наших родинах, коли немає спільної молитви, коли тато і мама, бабця і дідусь разом не моляться своїми дітьми, своїми онуками, коли немає отого єдиного серця, єдиної душі в прославі Господа Бога. Тобто не вміємо ми прославляти. Коли все сотворіння навколо нас прославляє і адорує свого Пана і Творця, то тільки людина. Оце ніби найвище сотворіння, яке Бог сотворив, покликав до життя. Бо нікому Господь Бог не сказав, тільки людині: одаю тобі ту землю, пануй на нею, володарюй, будь господарем тої землі. І навіть тут людина не пильнує тої землі, але нищить ту землю.
Яким треба бути невдячним, яким треба бути останнім ідіотом, розумієте, щоб нищити задля збагачення грошей якихось і про ця різна індустрія, яка властиво і засмічує та повітря, а нищимо. Хоч є деякі такі казали, отак папа Франциско занадто багато приділяв уваги, можливо, і то правда є, що занадто приділяв увагу, наприклад, екології і так далі. Але ми того не розуміємо до кінця. Якщо є засмічена екологія, то є збільшення людей, які хворі, онкохворі і інші є небезпеки для людського життя. Бог отруює нас? Скажіть, Бог нас отруює? Не. Ми самі себе отруюємо. Самі себе. Бог випускає таблетки фальшиві, підроблені. Не Господь Бог. Ми самі. Ото людина може впасти до такої низькості, коли вона відходить від Бога, коли відходить від свого Творця, вона буде нищити сама себе, вона сама себе буде вбивати, вона сама себе буде з'їдати, тому що людина відійшла від Бога. Людина далеко пішла в темряву. І оце є катастрофа. І в нинішній день свято Пресвятої Тройці взиває до нас: людину, навернися до Бога. Пресвята Тройця, як ми почали науку, це є що? Це є союз любові. І Господь Бог вимагав від своїх учнів тої любові. Бо Бог то є любов. Але виходить, що гроші людина більше любить, матеріальний статок більше любить. Якщо вона вбиває свого брата, якщо вона вбиває тисячі людей своєю продукцією, своєю індустрією, якщо вона порушує всі закони, тільки щоб отримати багатство, про яку любов можна говорити? І світ не зміниться до того часу, що би не було, які би партії були зелені і так далі, які би боролися з природою навколишнього, захищаючи природу навколишнє середовище, ніщо не вийде. Людині в голову треба і людський розум, інтелект треба повернути, що є інша людина, є інші люди, яких треба любити, поважати. І, властиво, вчора святійший отець Лев XIV говорив згубу націоналізму крайнього. Бо коли я тільки себе люблю, як каже нинішній польський президент, так ми розуміємо українців, але ми також маємо польські інтереси, а мадяри мають мадярські інтереси. То ви свої інтереси матеріальні поставили вище за ціну життя українців, які вмирають і гинуть на війні.
І ти скажи мені, я завжди згадую, знаєте, слова, от золоті слова екскурсовода Лариси на святій землі. Вона завжди казала: отець Василь, я повірив в Бога. Ну, вона гностик, можна сказати, так далі. Я повірив в Бога, але скажіть мені, я тут скільки проваджу на святу землю, ну, до храму Господнього груп людей. І як бачу, як сваруться греки православні, вірмени, римокатолики. Скажіть, в кого я маю вірити? В кого я маю вірити? Так воно є, дорогі браття і сестри. Так воно є. Розумієте? І тому, якщо я люблю свою сорочку, бо моя сорочка ближче, так? Але Христос що сказав? Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спрагнений, ви мене напоїли. Святий Мартин бачив жебрака, який сидів і трясся з холоду. І він від'їхав трохи. І то з розуму той жебрак йому що не сходив. І він вернувся, роздер половину свого одягу і накрив того жебрака. Накрив. Бо каже, я трохи зігріюся і трохи ти зігрієшся. Оце вже є християнська любов. Ота любов, яка символізує Пресвяту Трійцю, дорогі браття і сестри. Бог Отець, Син і Дух Святий з'єднані в повноті любові. Христос прийшов, щоб нам залишити той відбиток життя Пресвятої Тройці. Відбиток життя, щоб людина людину поважала. І заповідь нам дав: люби ближнього свого, як себе самого. Але коли людина та ставить себе вище понад інші, або той народ ставить вище себе понад інші народи, там нема духа любові. І то так чую отих президентів всіх і так далі. Ну, ви говорите, що ви захищаєте цінності християнські. Навчіться любити. Навчіться любити і виконайте заповідь Божу любові до ближнього свого.
І після цього вже захищайте інші християнські цінності. Бо апостол каже, як ти можеш любити Бога, якого ніколи ти не бачив своїми очима, а ближнього, якого ти щодня бачиш, і бачиш його хвороби, і немочі, і проблеми його життя, а ти ненавидиш його. Не обманюй сам себе і не свідчи про неправду, бо немає в тобі правди. Тому запитаємо себе сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, цей другий день зелених свят, чи я є дитиною Божою? Чи я люблю Бога всім серцем і душею, бо Бог то є любов. Чи з мого серця, з моєї душі, від моєї сім'ї іде часто прослава та Бога в Тройці Святій Єдиного? Чи Бог для мене це є тільки той, який має полагодити всі мої земні проблеми, дати здоров'я в часі хвороби, дати добру працю, коли втратив працю, повернути чоловіка з алкоголю, тобто той, який має полагодити, залатвити всі мої справи. Для мене тільки Бог існує в тому розумінні, але не Бог, якого треба любити, про якого треба пам'ятати, якого треба адорувати, якого треба прославляти в щастю чи в недолі кожного дня нашого життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!